У нас в пропозиції є ще ось такі запашні духмяні рослини, як материнка. Ще її називають душиця або ж орегано. Ця рослина дуже невибаглива, росте на сонячних ділянках, розростається ось так, чудово квітує, можна збирати її квіти, сушити і потім е, робити з цих сушених квітів дуже гарний, смачний, запашний, духмяний чай. Е, також у нас є дуже багато різних сортів е, чебрецю. Е, орегано маємо ще інший вид, який квітує трохи раніше. Вже ми його зібрали. Тож я хочу вам сказати, що ми маємо велику вигоду з цих рослин, тому що ми, коли вони вже підходять до останньої фази квітування, ми просто збираємо ці квіти, сушимо і пізніше робимо з них запашний чай. Можливо, хтось хоче придбати собі теж такі рослини, то звертайтеся до нас.